За зайняте третє місце бронзовий призер першості Надвірнянського району запрошується команда «Факел Середній Майдан».
Нагороджується Андрейчук Петро, Андрейчук Дмитро, Афанасьєв Руслан, Бевзюк Юрій, Білоус Денис, Вівчарик Олег, Волошенюк Арсеній, Гориней Іван, Гонтарук Сергій, Гресько Степан, Ризюк Валентин, Джур Артур, Дідурин Олександр, Кінаш Вадим, Кінаш Микола, Киріяк Іван, Коберник Руслан, Ковальчук Ярослав, Ковальчук Назар, Костюк Роман, Круль Іван, Ласкович Віталій, Михальчук Святослав, Михальчук Володимир, Михальчук Максим, Михальчук Андрій, Пищук Іван, Пищук Іван другий, Прокопчук Іван, Святило Сергій.
Давайте сюди по- по- постройтесь. Давайте постройтесь чуть-чуть, а потім всі разом. А може так на фоні поля чи на фоні трибуни?
Також Семанюк Володимир, Сорока Ігор, Степанюк Василь, Дануляк Олег, Триняк Дмитро, Віцюра Віталій.